На допомогу уманським правоохоронцям в місто прибув зведений загін патрульних поліцейських.
Починаючи з цього тижня на території Черкаської області проводиться комплексне оперативно-профілактичне відпрацювання. Окрім поліцейських Черкаської області, до відпрацювання залучені працівники поліції особливого призначення та патрульної поліції Дніпра, Кривого Рогу, Кропивницького, Полтави та Києва. Основною задачею, яка ставиться перед поліцейськими, це покращення криміногенної обстановки в області та стабілізація ситуації на автошляхах.
Прикомандировані патрульні поліцейські надаватимуть посильну допомогу уманським правоохоронцям щодо попередження і виявлення правопорушень на автодорогах Уманщини. Після цільового інструктажу керівника Уманського відділу поліції Андрія Якимчука екіпажі відбули для несення служби по закріплених маршрутах. Поліцейські нестимуть службу у цілодобовому режимі. Про результати роботи зведеного загону уманчан буде інформовано обов'язково.